Ну і давайте я дам свій прогноз. Мій прогноз, що переможе червона команда. Чому? Дуже швидко пройдемося по героях. Нагук в цьому бою зіграє ключову роль, тому що він буде станити Хоруса і Тональнан. От. Іола також вона і станить, і крім стану у Іоли є німота. Німота з бойової навички не дає використовувати бойові і абсолютні навички. Вона буде бити в Хоруса і заважати йому постійно. Після чого навіть вона може перетворити свою німоту на оглушення. От. Після чого ультою разом з штрафатаки отримає Тональнан, Хорус і, ну, Адольфус це не так важливо. От. Тобто за рахунок Нагука оці два герої, Тональнан і Хорус, будуть сильно тормозити, тобто вони будуть в стані часто. В цей час Шагрол, не будучи в стані, він спокійно стрибне на Фолі, тому що в неї менше всього ХП. І з бойової абсолютної навички, звичайних атак, він дуже швидко її вб'є. Вані вже ультане, дасть швидкість атаки, Шагрол перестрибне на Адольфуса чи на Алфі? На Адольфуса. Адольфуса менше ХП. Також досить швидко Адольфус помре. От. Плюс Натаніель буде давати ще щити додатково і бонус захисту першого рівня. В цей час постійно звичайними атаками і бойовою навичкою Іола буде станити, тому що в неї, крім того, є стансет. Також дуже швидкий бойова навичка. От. Тобто я віддаю перевагу червоній команді за рахунок великої кількості стану і якраз таки Шагрола, який стрибає в задні ряди.